Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про дійсність старого військового квитка зразка радянського ще, да, отакий червоний, ну всі ви знаєте такий квиток, хто бачив, там може в інтернеті бачив, у когось є такий, звісно, на руках ще не замінений. І от е, чомусь дуже багато запитань виникає з, саме з цього квитка, чи дійсний він, чи ні. І от у людей з'явилась така, знаєте, от думка, що він взагалі не дійсний, що він протермінований. От багато звернень до мене було, що кажуть, а, ну мій же квиток вже не дійсний, мені ж треба там то і то. Я кажу, ну давайте подивимось, що там за квиток. Скидають мені таку, ну там фото там надсилають цього квитка або показують люди квиток і дістають цей радянського зразка, такий червоний, ми дивимося і, звісно, я повідомляю, що ці всі документи є дійсні. А чому вони дійсні, я зараз розповім в коротенькому цьому відео. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати канал. Такі корисні відео, я думаю, будуть не зайві нашому народу для просвітницької такої діяльності і моєї, і, звісно, для, ну, щоб люди розуміли свої права, звісно, розуміли, що з ними можна робити, як на них можна посилатись, спиратись в тій чи іншій спірній ситуації. Є ще Telegram-канал, там більш швидко з'являються всі ці новини. Посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Перейдіть за посиланням, пошукайте, там дуже багато вже по пошуку інформації корисної, тому може знайдете щось корисне для себе. І, звісно, підпишіться, щоб не пропускати такі важливі новини. Огляди діючого законодавства, зміни в діючому законодавстві, судова практика, практичні кейси, ділюсь своїми порадами. Тому підписуйтесь і залишайтесь моїм підписником. І так, як я і сказав на початку відео, ваш квиток є дійсним. Да, все, можна навіть далі і не слухати це відео, кому не цікаво, але є два нормативно-правових акти, про які ви повинні знати, щоб на них посилатись, якщо будуть якісь питання до вас. І от зараз про ці нормативно-правові акти я вам скажу. Це коротка інформація, але дуже важлива. Перша – це постанова Кабміну п'ятсот шістдесят. Всім вам відомо, порядок призову громадян на військову службу. І отут є п'ятдесят п'ятий пункт, де зазначено чітко: військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності законом України від одинадцятого квітня тридцять шість тридцять три дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації, військового обліку. Це той закон про мобілізацію і про посилення мобілізації, який був прийнятий в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, набрав сили, да, прийнятий трошки раніше. І отут написано, що є чинним, ну, ваш військово-обліковий документ, да, та не потребує обов'язкової заміни у разі та з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Нова форма була затверджена постановою попередньою, да, там п'ятсот п'ятдесят дев'ятою. Е, також вам всім відомо, що є нова форма, але там не зазначено, що ви обов'язково повинні замінити цей квиток. Тільки у втрати, у разі втрати, зіпсування Або там у зв'язку з переходом там, з категорії там, з військовозобов'язаного до резервіста, або там, з призовника на військовозобов'язаного, або за вашим бажанням. Тобто обов'язку замінювати там немає в цій постанові. Разом з тим, в постанові п'ятсот шістдесят зазначено, що він є дійсний, ваш квиток, який був виданий до набрання сили цим законом. Знову ж таки, переходимо щодо цього закону, да, в ньому також є аналогічне посилання. Да, цей закон, який я назвав, і отут перехідні прикінцеві положення, пункт дванадцятий цих положень зазначає наступне. Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до, до дня набрання чинності цим законом, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадку з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Цей закон в нас набрав чинності в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Ваш військовий квиток, якщо він радянський, червоний, оцей старого зразка, він також є дійсним, тому що іншого не передбачає в нас на сьогоднішній день законодавство. Тому користуйтесь, якщо ви хочете його замінити, звісно, можете звернутися до Т Ц К та С П, замінити, отримати новий. Але обов'язку у вас такого немає, тому він є чинний. Звісно, носіть з собою, всі чоловіки вісімнадцять шістдесят років, вони повинні мати його з собою. Про це окремо там записував відео, що їх можуть перевірити. Якщо з вами не буде військово-облікового документа, то можуть вас оштрафувати, притягнути до адмінвідповідальності. Звертайте на це увагу. Тому ваш квиток є дійсний, обов'язковій заміні він не підлягає і, звісно, беріть його з собою, якщо ви рушаєте в якийсь шлях, там, якусь подорож. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.